Сьогодні поговоримо з вами про огірки, про посів огірків, а далі я вам покажу, як воно працює. Значить, ми поначалу сіємо огірок в підготовлений ґрунт для розсади, десь заглиблюємо насіння на сантиметр. Ну, от воно нарисовано. На сантиметр поливаємо. Через 5 днів, наприклад, десь приблизно, ми отримуємо сходи. Але наше насіння повинно стояти в теплому місці. Ну, десь через 5 днів, якщо насіння гарне, воно взійде. Так от, поступово наше насіння піднімається, рослинка, і ми бачимо, що їй огірки дуже полюбляють світло. Тому нам треба досвічувати їх або ставити в місце, де багато світла в день. Ну, десь приблизно за тиждень ми отримаємо ось таку вже малечу. Також тягнеться до світла. Далі у нас вже ось така розсада огірків. Ось вона вже от така. За тиждень-два. Вони швидко ростуть, зростають, так що треба за ними дивитися уважно. А ось вже рослина, котру прийшов час пересаджувати в більш об'ємний горшик, тому що якщо ми будемо тримати рослину тут, бачите, які корінці, то рослина завершить свій розвиток і з цього кущику нічого у вас не вийде, тому що є коренева система, є період вегетації, який потім перейде в плодоношення. Тому вже таку розсаду треба терміново пересаджувати в нове місце, тому що потім ви вже пройде той час і вже у вас не буде погана рослинка. Ось в мене вже оця максимальна така великий маленький кущик. Ну, казати можна, що він потягнувся, але це цікавий сорт, це я вам потім згодом розповім. А також, коли ви вирощуєте огірки, дуже сильно їх не поливайте. Все повинно бути в міру, як кажуть. Так от, далі ми його пересаджуємо, зараз покажу. Що ми, значить, робимо з цією розсадою? Значить, ми беремо оцей стаканчик, крутимо в руках отак, тому що наша задача, щоб не пошкодити корінці огірка, іначе він, ну, дуже погано відноситься до того, що до пересадки, і коли пошкоджені корінці, він може навіть загинути. Тому ми беремо цей стакан, крутимо в руках і з цією землею зразу його у горщик туди і засипаємо ґрунтом.
Ось ми пересадили вже цей огірок в новий горшик. Тут він буде рости до осені. Значить, максимально, якщо треба робити, це можна заглиблювати до сюди, до семидоль. Це для огірка буде краще, він пустить допомогу кореневу систему. Ось, отак він виглядає. А для того, щоб ми мали гарний вигляд ґрунту, ми його додаємо сюди ґрунт для розсади трошечки. Буде дуже гарно дивитися. А також хочу сказати, що дуже гарно це можна поливати дощовою водою під час зростання малечі. Вона дуже гарно відображається на рослинах.